Лейтенант поліції Скрипник. Пане водій, причина зупинки є ваше порушення правил дорожнього руху. У вас тоновані задні габарити.
Що зроблено?
Тоновані.
А вы разбираетесь в машинах?
Ще раз, будь ласка.
Разбираетесь в машинах?
В якому саме сенсі маєте на увазі? Чи розбираюся, чи не розбираюся?
Они не тонированные, стандартные.
Це стандартні такі у вас є. Просто бачу, вони такі, не білого, червоного.
Я такой херней не занимаюсь.
Ні, там дивлюся, бачите, бо вони ніби такі виключно червоні.
Що ви думаєте, що ми не розбираємося? Дивіться, це пленка.
Ну отдирайте ее, отдирайте.
Ні, та ми що будемо віддирати?
Я отдираю, смотрите, отдерите мне эту пленку. Вы взрослый человек?
Да, звісно. Що ви бачите перед собою дитину чи що?
Нет, так я вижу, что вы просто меня просто боятесь.
Пане водій, теж зупинили, перевірити, поспілкуватися з вами і тому подібне, бачите?
Ребята, это заводская машина, стопы заводские.
Ви перший власник заводу?
Кто, я?
Да.
Да.
Перший з заводу.
Да, с заводу. Пробег 115 тысяч.
Ну це ви собі хапнули таку.
Я перший власник.
Машинка вихідного дня, чи що ви кажете?
Да.
З документами все у порядочку?
Могу показать.
Пред'явіть, будь ласка.
Это заводская.
Ну, може, просто не знаю.
Ребята,
Ну мусимо перевірити, розумієте, бачимо, ну самі согласіться, тако, якщо подивитися, ну не виглядає, що тоновано.
я, кстати, вам скажу, что я против тонирования вот этих всех вещей, как это называется. Даже против, оно не затонировано, даже все.
Який мотор тут у вас?